Так, друзі, і далі поговоримо ми про зону бойових дій. Зокрема, будемо говорити про Запорізький напрямок, адже цього тижня ворог там активізував бойові дії. За словами колишнього співробітника СБУ Івана Ступака, росіяни готують плацдарми для наступу, в тому числі і на Запоріжжя, адже захопивши місто, окупанти зможуть далі просуватися півднем, уже форсуючи Дніпро не там, де їм зручно, в районі Херсона, а саме із Запоріжжя. На думку військового експерта Костянтина Машовця, російські окупанти можуть використовувати наступ на Запоріжжя, аби розтягнути сили оборони. За його підрахунками, на Оріхівському та Запорізькому напрямках ворог накопичив до 72 тисяч особового складу і значну кількість озброєння, зокрема до 320 танків всіх типів, до 720 одиниць бойових броньованих машин та артилерійські установки. І з нами на зв'язку, щоб поговорити про запорізький напрямок, Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Бачите, різні думки лунають про те, яку, ну, ми розуміємо, яку загальну мету мають росіяни щодо нашої країни. Це захоплення, знищення всіх, хто проти, і, звісно ж, захоплення наших міст. Однак, якщо говорити про запорізький напрямок, от це накопичення, про яке кажуть певні експерти, про що воно говорить? Чи дійсно ворог буде намагатися зробити там відволікаючий удар, чи, можливо, зробить його основним і почне от з того напрямку свої атакувальні дії, наступ, той, про який казав, до речі, президент Володимир Зеленський?
Ну, я не буду коментувати експертів, тому що вони вільні в своїх думках і висловленнях. Де вони беруть кожних з них інформацію, я теж не знаю, я не знаю їх інсайдів. І підтверджувати чи спростовувати це не справа речника. Але я хочу сказати, що дійсно на Запорізькому напрямку тут є два напрямки, таких піднапрямки, називаємо їх, це Оріхівський і Гуляйпільський. За останній час ситуація на цих напрямках, ну, скажімо, стала доволі більш такою загрозливою. Чому саме загрозливою? Ну, тому що збільшилась кількість і обстрілів, і ударів, ракетних ударів і авіаційних ударів, а також збільшилась кількість штурмових дій, які проводять противник малими групами піхоти. Щодо того, яку кількість сил і засобів зосередив противник на південному напрямку, зокрема на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей, Ну, скажімо так, противник зараз має достатньо сил і засобів для проведення, ще раз наголошую, для проведення штурмів малими групами піхоти, а не для якихось стратегічних дій типу наступу на Запоріжжя. Ви ж розумієте, наскільки великий населений пункт і адміністративний центр є це місто. Росіяни не можуть взяти вон невеличкий Часів Яр, тому, чи Торецьк, тому говорити про те, що він може взяти Запоріжжя в найближчим часом, ну це передчасно, по-перше, по-друге, не обґрунтовано.
А ще такий момент. От зараз відкрив мапу Deep State і, власне, бачу, що так, дійсно, Оріхівський, Гуляйпільський напрямки, але є ще, от, навіть не знаю, як, ну, характеризувати це яким напрямком, напевно, це ближче, ну, якраз вам, але от Deep State показує певне просування в районі Степового і Малих Щербаків, і там видно, що так само сіра зона розширюється. От такі, я розумію, що це там, напевно, на якомусь оперативному рівні це просування, але от чи от таке навіть кволе просування забезпечують ці дії росіян оцими малими штурмовими групами?
Ну, давайте будемо говорити правильно, не оперативне, тому що оперативне і стратегічне – це дещо більше. А це тактичний рівень,
Ага, це тактично, так.
це зміна позицій. От і коли триває операція, тактичні дії, ну, рано коментувати, тому що зараз вони взяли позицію якусь, через годину їх вибили звідти. Ну, щодо цієї ділянки лінії бойового зіткнення. Дійсно, на ділянці, де Степове, Лобкове, там Малі Щербаки, росіяни вже декілька разів заявляли, що вони взяли Малі Щербаки. Ну, по-перше, у нас там немає втрат, жодної позиції ми там не втратили. Тобто, те, що вони взяли, це лише вони намагаються видати бажане за дійсне, в них там немає перемог. Жодних. По-друге, чому наносять на мапах те, що це сіра зона? Ви розумієте, як противник починає діяти і як він готує ці штурми малими групами піхоти? Він наносить вогневе ураження по наших позиціях, застосовуючи і крупнокаліберну важку артилерію, застосовуючи керовані авіаційні бомби, каби. Він буквально руйнує весь населений пункт і руйнує всю позицію. Там вже нема що і за що триматись, там немає де сховатись, там немає жодного укриття.
Тоді сили оборони Півдня, наші хлопці відходять там на якихось там до 100 метрів, там чи в глибину оборони, там, чи в якісь з флангів. І коли противник намагається підійти туди, ми його знищуємо, ми тримаємо під контролем цю позицію, але знищуємо його на даний момент. Потім, як трапляється нагода, ми відновлюємо цю позицію в тому обсязі, якому можемо. Тому противник навпаки любить, що він щось захопив, показати, що в нього є якісь перемоги. Тому дійсно на цьому напрямку він хоче взяти під контроль логістичний шлях, таку дорогу комунікаційну, як Степове Малі Щербаки. Але він вже, ну я не знаю, 2 тижні б'ється, він на цю дорогу не може вийти.
Якщо говорити про, от ви вже про тактику використання малих груп розповіли, про те, що поки немає ознак, що там збираються якісь серйозні такі для проривів сили, але наскільки зараз ворог саме на цих напрямках, на Запорізькому, на Гуляйпільському, на Оріхівському, застосовує свої дрони? Ми знаємо, що на Курщині там досить серйозно це була загроза, і писало дуже багато наших військових, що так, дійсно, дрони на оптоволокні там створювали, ну, багато проблем. Як щодо півдня, наскільки росіяни зараз забезпечені такими дронами, можливо, якісь інші ще їхні технологічні рішення створюють проблеми для нас?
Ну, почнемо з того, що дійсно за останніх декілька днів збільшилась відсотків на 15, на 10-15% збільшилась кількість застосування безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе і, зокрема, дронів на оптоволокні. Приблизно за добу на наших напрямках, верніше, ворог застосовує приблизно до 450-470 ударів дронами. Тому цей вид озброєння дійсно ворог застосовує активно і він доволі, доволі небезпечний, тим більше, що проти дронів на оптоволокні дуже важко захищатись, тому що, ви розумієте, на них не діє РЕБ. Проте ми теж знаходимо засоби, як їх збивати.
Пане Владиславе, дякуємо вам за ваші відповіді, дякуємо за те, що знайшли час і розповіли нам про ситуацію. Звісно ж, дякуємо за захист і вам, і вашим побратимам. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня, щойно був з нами на зв'язку.